Пане Юрію, якщо маєте змогу прокоментувати ситуацію в Липцях, якщо маєте стосунок до неї.
Абсолютно. Якщо казати про Липецьку громаду, противник тримає інтенсивність бойових дій на рівні середньої інтенсивності і намагається штурмувати переважно з залученням живої сили. Але, до прикладу, 3 тижні тому противник задіяв значну кількість легкоброньованої і броньованої техніки. Бригади, які тримають відтинок, знищили її 90% на полі бою. Противник успіху також не мав. Єдине, що це загально відкрита інформація, не розголошую ніяких таємниць, про це говорили в засобах масової інформації, зокрема, що на відтинок додатково противник завів кадирівців. Коли це відбувається? Це відбувається тоді, коли противник готується до певної ескалації і йому необхідно навести порядок в російсько-окупаційних військах, а також приватних військових компаніях. Тому що саме кадирівці мають повну санкцію на впровадження системи примусу по виконанню бойових завдань і жорсткої розправи над тими, хто відмовляється це робити. Тому так чи інакше, на жаль, можемо спрогнозувати, що в найближчій перспективі можливе загострення на цьому відтинку. Але, як я сказав попередньо, Сили оборони зробили достатньо багато для того, щоб мінімізувати ворожий вплив і можливе вороже просування на цьому відтинку.